Пульс відсутній, значить, кров, е, значить турнікет у нас накладений вірно. Правильно? Молодці. В першу чергу, в нього адська боль, правильно? Він кричить, верещить. Кровотеча у нас зупинена. Як ми перевіряємо, що у нас кровотеча зупинена?
Займатися вирішили, тому що, напевно, кожна дитина, громадянин України зараз живе в такий час, що потрібно знати, як допомогти собі, допомогти своїм близьким, якщо будуть обстріли, якщо будуть якісь екстрені ситуації.
Должны, вы сейчас в спокойствии, да, это мотаете, а не дай бог что, вам надо собрать все силы и волю в кулак. Зеленая зона!
Розумієте, ми коли нас обрали, да, в підрозділ медиків, ми ніколи не давали пріоритету когось спасати, когось не спасати. Ми обирали пріоритет спасти в першу чергу. Ми що можемо, то ми робимо. Ну, навіть коли ми не можемо, ми все одно робимо. Ми до останнього боремося за кожного військового.
Виложили. Максимально приблизили до тіла. Максимально. Легесенько перевертаємо. Перевертаємо п'ять, перевертаємо п'ять.
Добре засвоюють. Напевно, зараз багато інформації, інтернет, телебачення, те, що розповідають, розказують. І тому вони, ну, такі, у нас зараз дуже обдарована молодь. Тому не приходиться розказувати всю книжку військової медицини. Тому, ну, легко і комфортно з ними працювати.
Покажіть мені на собі, де у нас там лежить, і ми його не повертаємо. Оп, де? Чик, і нікого нет. Це називається злажена робота медика і солдат, коли вони розуміють, що від них хочуть.
Вона бачила все, вона розповідає зі свого досвіду і дає багато практичних, практичних занять. Це дуже цінно.
Вище, максимально вище, піднімай. Максимально високо.
Тих, хто перев'язує руку, він думає, що...
Я думаю, в житті це буде дуже важливим для мене, тому що м, яка б мо- могла бути яка мо- угу- завгодна ситуація, і це може не тільки у війні чи ще десь, можливо, Д Т П якесь. Е, Ця інформація корисна для себе будь-де.
Так, розбінтовуємо, следующая пара.